Традиційно на святвечір українці готують дванадцять пісних страв. Сьогодні ми в одному з магазинів Мукачева, аби дізнатися, скільки буде коштувати невеличка пісна родинна гостина.
До походу в магазин ми підготувалися заздалегідь, обрали страви та окреслили перелік необхідних продуктів. Кошик будемо збирати мінімальний, продукти базові.
Кутя. Українські виробники пропонують вже готові набори для приготування цієї страви. Тож беремо саме такий.
Перша страва є. Вона традиційна і основна на святковому столі у переддень Різдва. Також парою до неї зазвичай готують узвар.
А ще обов'язково на столі має бути узвар. Яблука і груші ми сушимо влітку, але щоб збалансувати смак, додамо родзинки.
Інгредієнти на традиційні страви є. Тепер маємо зібрати мінімальний кошик для того, щоб урізноманітнити стіл. Оскільки гостина пісна, то й серед продуктів мають переважати овочі. Беремо картоплю, цибулю, капусту, часник та гриби. З цього вже можна щось готувати. Грибну поливку, тушковану капусту, додамо в кошик муку і будуть вареники. Картопельку можна відварити, а до неї...
Оселедець нам, будь ласка.
А ще візьмемо заморожену рибку, аби стіл був поживніший. І, звісно ж, ні один стіл не обходиться без хлібу.
Хліб обов'язково має бути круглий, тож беремо саме такий.
Ще взяли волоський горіх, аби додати його в десерт, наприклад, здобити галушки. З того, що зібрали, вже можна скомпонувати простенькі страви й накрити стіл. Звісно, це мінімальний набір інгредієнтів. У кошик можна ще додати фрукти, соління, свіжі огірочки та помідори тощо. Але наша мета – гостина, що вагомо не б'є по кишені, тож можна йти на касу.
До сплати чотириста вісімдесят одна гривна.
Скромний набір продуктів для приготування страв на святвечір обійшовся нам в чотириста вісімдесят одну гривню.
Звісно, на цю суму вийшов скромний продуктовий набір, але інгредієнтів достатньо для того, щоб смачно повечеряти пісними стравами. Бо ж головне на святі – це родинне спілкування та молитва, а не їжа. До речі, про останнє. Святвечір завершує сорокаденний піст. Аби правильно завершити цю харчову аскезу, треба дотримуватися кількох важливих правил. Пані Світлана, нутриціологиня, рекомендує не зловживати жирною їжею, багато пити та обирати дієтичне м'ясо.
Святвечорі. Уже на Різдво, коли вже йде вихід, да, от, із посту, ми маємо чітко розуміти, що тут не має бути переїдання м'ясних продуктів. Уникаємо на столі, знову ж таки, оброблених продуктів, да, то, таких як там ковбаси. Бажано трошки дробно, хоча б там три-чотири дні, да, це більш таке дробне харчування. І, тобто невеличкі порції і з невеликим додаванням. Да? Тобто ми потрошку додаємо м'яско, ми потрошку додаємо там котлетки, для того, щоб це було гарний такий вихід із самого посту.
Тож смачних вам свят! Нехай у ці дні кожна родина збереться разом за одним столом, а дім сповниться особливою теплотою, любов'ю та радістю.